Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо зарядний пристрій для автомобільних акумуляторів від компанії YATO, модель YT-83052. Постачається зарядний пристрій в фірмовій упаковці. Ось так у нас тут все запаковано, гарантійний талон, інструкція в комплекті. І також сам зарядний пристрій. Зарядний пристрій доволі важкий. Заявлена вага більше 8 кг. В комплекті у нас йдуть два крокодили, які під'єднуються до акумуляторів, і сам зарядний пристрій. Зарядний пристрій підтримує як 12-вольтові, так і 24-вольтові акумуляторні батареї ємністю від 50 до 600 ампер годин акумулятори підтримуються. Є варіанти вибору струму заряду. На 12 вольт є струм заряду 10 А або 30 А. На 24 вольт є 7,5 А або 15 А. Це все виставляється у нас ось цим важелем. Також є амперметр. Корпус повністю металевий в даному зарядному пристрої, є потужний кулер для охолодження, клеми під'єднуються з тильної сторони. Живлення в даному зарядному йде через вилку 220 вольт. В даному зарядному пристрої підтримується ряд захистів: це захист від короткого замикання, захист від неправильного підключення і захист від перезаряду акумуляторної батареї. При купівлі на зарядний пристрій також обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.